І ніякий я не Дід Мороз, а прадавній дух зими.
Не дух, а е, душніла.
Вартові Різдва – це українська різдвяна кінокомедія дві тисячі двадцять п'ятого року.
Добрий день, everybody. Ленд-ліз.
У спробі дізнатися, хто відповідає за зимові свята в Україні, троє легендарних чарівників – Святий Миколай, Санта-Клаус і давній дух зими – вступають у суперечку, змагаючись між собою, виконуючи бажання дівчинки
Приліз. Треба вирішити нарешті, хто залишається тут.
Дух зими.
на ім'я Віра.
Штани підтягніть.
Та виявляється, що її єдине бажання – щоб Різдва більше не було.
Де сніг?
Після цього свято зникає не лише з міста, а й зі спогадів людей. Усе навколо занурюється в смуток, а колишні чарівники стають звичайними смертними.
Ми стали людьми.
Чари більше не діють.
Вони змушені об'єднатися, аби відвернути катастрофу, викликану зникненням Різдва, і повернути дівчинці віру в дива
Це ще що за хіпстери-переростки? Це інтелігенція.
Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне двадцять п'ятого грудня?
та надію на добро.
Головне, щоб місіс Клаус ні про що не дізналася.
Я хочу тобі зізнатись, тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфи нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї.
Но, но, є одне але, серед наших безкінечних свят є головне. Його ледь не забули і ледве не той во. Ти кажеш
А що за спецоперація у вас?
Рятуємо світ, любонька.
Ми в дурку їдемо. Ну, дурка, мені не можна дурка.
За кінець світу!
Клаус, ти що, викрав дитину?
Собачий гоп-стоп!
Що це?
Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.
А ви, мабуть, з іншого міста?
Хрещатик сорок вісім через два.
Щось ми вас у потойбіччі Києва раніше не зустрічали.
Український сімейний пригодницький комедійний фільм дві тисячі двадцять шостого року.
Яке таке потойбіччя?
Фільм зосереджений на історії одинадцятирічних Юрка та Мії, які опиняються у потойбічному Києві, паралельному світі, що бере свій початок із чотириста вісімдесят другого року.
А навіщо мені шабля?
Основна дія фільму відбувається у будинку, якого немає на жодній карті. Під сучасним Києвом це інша реальність, куди можуть потрапити тільки діти. Разом із персонажами української міфології головні герої протистоять богині смерті, котра становить загрозу для людства.
Я перші три роки теж нервував.
Абракадабра!
Ти захисник. Ти кмітливий, хоробрий. Ми без тебе не впораємось.
Київ — місце справжньої магії. Час захисника.
А я красунчиком був в юності.
Угу.
Ну Мам – український повнометражний сімейний комедійний фільм виробництва компанії «Маркер Медіа» на замовлення компанії «Київфільм». Фільм складається з кількох історій, які переплітаються між собою та розповідають про різні типи стосунків між матерями та дітьми, від дитинства до дорослого життя. Це тепла, зворушлива та комедійна історія про любов, незалежність, прийняття та сімейні цінності.
Понятно тобі. Краще б я за Стаса вийшла. Людина їздила в Єгипет, а я вибрала, бо фамілія красива. О. Опа! О, фу. Сраку собі засуньте ці каструлі. Я коло цієї плити провожу все своє життя. Приготувала обід, знову все перемила. Поки перемила, а вже можна виготувати і вечерю. І так по колу, по колу, по колу, по колу. Все життя по колу. Я задовбалась.
Мам, я тебе теж дуже люблю.
Світ давно не змінюється, правда твоя.
Він вже обрав вас. У мене є сумнів.
Матвій все чув і бачити вас не хоче. Вам, дорослим, не можна довіряти.
Завтра прилітає комета. Я відчуваю.
Ви куди? Вам не можна.
Він зник. Як зник?
Ліра, от тепер тримайся.
Софія!
Може, це той самий момент, який варто запам'ятати?
Світ давно не змінюється, правда твоя. Ти бачиш нині те, що бачу і я.
Все, успокоїлись всі. То я так, к слову.
Люди конкретно схиблені на сексі.
Українська відверта романтична комедія «Любов, секс і вибори».
Мене звати Мартін, я порноагент. Слухай, ти хочеш, щоб на тебе дивились? Я зроблю так, що на тебе залипнуть мільйони.
Мартін – агент з підбору акторок у фільми для дорослих. У нічному клубі він знаходить ідеальну кандидатку для нової ролі – тусовщицю Дашу із неймовірним акторським потенціалом. Однак після успішних перших зйомок з'ясовується, що Даша – дружина місцевого мера.
She was like a rockstar.
Тож тепер бідоласі Мартіну потрібно подбати не лише про власну кар'єру і життя, а ще й про майбутні вибори і несподівано знайдене кохання.
Я знаю, як вам виграти вибори. Петро Карай більше не дарує гречку, Льоню. Петро Карай дарує свободу.
В фільмі будуть порносцени?
У фільмі, дорогенька, буде любов.
Я не буду більше ніколи щасливою, Ніколя.
Маємо збудження.
Так, це помітно.
Корпорат – українська кінокомедія дві тисячі двадцять шостого року, знята Олександром Кірієнком і студією United Content Hub. Сюжет зосереджений на офісній команді великої торгівельної компанії, де оголошено майбутнє скорочення персоналу. Долю працівників має визначити тижневий тимбілдинг у Карпатах, під час якого звичний корпоратив перетворюється на випробування характерів і боротьбу за робочі місця, подану в комедійному ключі з упізнаваними рисами сучасної корпоративної культури.
Люди.
Сосиски.
Аплодую стоячи, бро. Вперше мені приносять звіт, який я хоч трошки розумію. А тому я змушений вдаватись до радикальних дій, а саме скорочення колективу. Е. Хто набере менше всіх балів, того буде звільнено.
Мені сикотно.
Ух, я відчуваю зарубу.
Літній кубок складається з трьох етапів: спорт, ерудиція.
Нагадай мені, яка в тебе посада? Голова наглядової ради. Пуста.
І творчий конкурс.
Мені подобається ця напруга, вона просто аж м'язи скручує від передчуття.
Масаж! Тобі треба масаж, у мене є класний мануальщик.
Як то кажуть, головне не перемога, а головне, що ви проїбали.
Нахіба оце все?
Тому що це наша робота і оце все. І ми маємо робити її якомога краще.
Розклад, туса м'ясокомбінат, ти попав на корпорат, звука десять кіловат.
Фактично, ви вчора розписалися, залишилося лише зіграти весілля.
Ну, дійсно, що
Коли ти розлучишся? Українська романтична кінокомедія дві тисячі двадцять шостого року.
Ксенія та Лора вирушають на пошуки зниклого брата Марка та опиняються у вирі стрімких пригод, шалених перегонів, ризикованих рішень, постійної небезпеки, стеження, хитрих пасток, раптових зрад і несподіваних союзників. На них чекають навіть фантастичні перевтілення, що змінюють хід гри. З кожною новою підказкою стає дедалі очевидніше: у цій історії майже ніхто не є тим, за кого себе видає.
Я погано плаваю! Ти ж одеситка! Це не привід добре плавати! Ой, <clears throat> трохи намокла.
А ми не закінчили.
Він закінчує тільки зі мною.
Він буде закінчувати, коли я йому скажу.
Я твоє чорне море, ти є моя Одеса.
Друга ночі.
Кіллхаус – це український тактичний екшн-фільм дві тисячі двадцять шостого року від режисера Любомира Левицького, заснований на реальній операції з порятунку за допомогою дронів, за участю справжніх військових та журналістів, і розповідає про сміливість українських захисників та новітніх технологій. Прем'єру планували на початок дві тисячі двадцять шостого року. Показ в Україні стартує двадцять третього квітня дві тисячі двадцять шостого року.
Відправти загін, евакуювати її звідти негайно.
Увесь світ спостерігає за історією українських батьків, які намагаються врятувати свою доньку.
Наша дочка, її знайшли. Вона на окупованій території.
Нам треба врятувати нашу дочку. Ви розумієте це?
Ми не можемо діяти поза протоколом.
Не можна довіряти нікому. Ми самі заберемо її звідти. Заплатимо викуп, який вони хочуть.
Спостерігаємо цивільний автомобіль, який рухається в сторону ферми. Це наші цивільні, вони попали під обстріл росіян.
Не стріляти!
Хто координує операцію на землі?
Третя штурмова бригада, Ес Бе У та підрозділ ГУР.
Джентльмени, вітаю вас на борту наших авіаліній. Буде трохи турбулентно. Командире, вона погодилась піти за дроном, якщо ми повернемось за її чоловіком.
Одрі, стій! У чому проблема?
Я не можу просто втекти і кинути її.
Росіяни хочуть обміняти журналістку на дівчинку, і Одрі згодилась стати наживкою.
Всі зараз! Чому ти ризикуєш заради мене?
Є три речі, які неможливо повернути. Час, можливість і слово. А я твоїй дружині слово дав.
Немає зараз окремо тебе, мене, є ми. Ми єдине, сука, ціле.
Працює ес бе у на землю!
Кожен рух координуйте з українськими спецслужбами.
Ну що, джентльмени, день буде гарячим. Погнали!
Випробувальний термін – українська романтична кінокомедія дві тисячі двадцять шостого року. У центрі сюжету гламурна донька бізнесмена Поліна, яка звикла до безтурботного життя. Після зради батька вона опиняється на випробувальному терміні у великій рекламній агенції. Там вона змагається за посаду з амбітним і принциповим Романом, який має інший погляд на професію і на життя. Їхнє професійне суперництво поступово переростає у конфлікти, несподівані зближення і ситуації, у яких важко відрізнити роботу від особистих почуттів.
Я Поліна Тритенко, непроста людинка.
Ну що, з'їла? Ця робота може прогодувати усю мою родину. Ти колись про когось піклувалась?
Ну.
Окрім себе.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твої.
Людина сама нічого не може.
Людині завжди потрібен інший.
Знає кордонів, як не знають меж твої долоні. Як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась.
Я головою все розумію, але ніби серце не слухає.
Який животик? А можна я помацаю?
Ой, які губи, а можна я помацаю?
А давай почнемо все спочатку.
Поліна!
Я не буду з ним працювати.
Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat.
Давай, мала. Ти тільки бій.
But I don't need.
Так, а ну
Чому їх двоє?
Так цікавіше.
О, Господи, тільки не сауна.
«Сім бажань» – це українська пригодницька сімейна комедія дві тисячі двадцять шостого року. Юрист Олександр отримує шанс на роботу мрії, заради якої ладен пожертвувати всім, навіть сімейним відпочинком. Та одне необережно загадане бажання святому Миколаю перевертає все з ніг на голову. Їжа стає суцільними смаколиками. Друзі вважають його копом, поруч бігає кудлатий пес, а колишня однокласниця раптом закохується по самі вуха.
Робота в твоїй компанії – шанс усього мого життя. Я все влаштую.
Все готово, любов моя!
Так ось для кого ми так стараємось. Вдалих вихідних.
Бажанням треба настоятись, щоб краще відчувався їх смак.
О, Господи, що ж я накоїв?
А ти сам чого хочеш?
Щоб тато знову став нормальним.
Все залежить тільки від нього.
Здається, я знаю, хто мені допоможе. Та як ти? Так, треба з цим закінчувати.
Алло, поліція, ви нас грабуєте.
Якого?
Ганьба поліції!
Не хвилюйтесь, я все владнаю.
Ти не рискуй сам, я допоможу.
На цій роботі професійне вигорання.
Сімейна комедія «Сім бажань». Зустрічаємось в кіно. Ситуація чотириста вісімнадцять. Потрібно конфіскувати і перевірити техніку. Мушу все забрати.
Ага. А у мене ситуація двісті дев'ять. Пішов ти.
Чекаємо на тебе в кінотеатрах.
Це що, блін, таке, а?
Венець мого творіння.
Крашенка два нуль. Квантовий парадокс – це нова українська сімейна комедія дві тисячі двадцять шостого року. Події розгортаються після знайомих глядачам пригод, але цього разу маршрут змінюється. Нова подорож має формат road movie, де рух уперед стає частиною експерименту. Машина часу, замаскована під старий бус, виглядає буденно, проте приховує інший масштаб. Разом із родиною Забіяк герой опиняється в ситуаціях, де випадок відіграє ключову роль, а рішення ухвалюються на ходу. Дата виходу запланована на двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять шостого року.
Хто у вас за князя? Володимир. Низький уклін Рюриковичам від Забіяк. Обичай.